У нас ви можете придбати електролізер нового покоління. На відміну від електролізерів старого покоління, в яких електролізерний блок, бачок і багато інших принад знаходяться окремо, в електролізері нового покоління все знаходиться в одному корпусі. Це моноблок. У моноблоці в нижній частині знаходиться електролізерний блок погружного типу. В середній частині, в середній камері, знаходиться камера розділення водневої фракції і газоподібної фракції. У верхній частині безпосередньо знаходиться газова камера, з якої воднево-киснева суміш потрапляє в повітряний забірник вашої автівки. Із повітряного забірника вашої автівки вона поступає в циліндри вашого двигуна внутрішнього згорання вашої автівки, де відбувається воднева очистка двигуна, і всі сажові відкладення, вуглецеві відкладення, вони знищуються, руйнуються і виводяться, в результаті чого піднімається ка пе де та знижується витрата палива від шести до двадцяти відсотків. На що потрібно звернути увагу? На верхній та нижній рівень. Так як електролізерний блок знаходиться у нижній частині електролізерного блоку, електро-, моноблока, то не можна допускати, щоб електроди були сухими. І тому через кожні двісті-двісті п'ятдесят кілометрів необхідно відкривати та доливати дистильованої води. Номер телефона та адреса електронного сайту знаходяться в шапці профілю. Підписуємося на канал і ставимо лайк.